Вітаю щиро, приємне товариство! Продовжуємо вивчати способи розв'язування систем рівнянь другого степеня з двома невідомими. У першій частині ми протренували традиційні способи графічної підстановки і додавання. У другій частині ми розглянемо, як за допомогою виділення повного квадрату можна спростити зовнішній вигляд системи другого степеня і перейти до розв'язування більш простіших систем. І так, перед нами тільки ось оці чотири системи. Пам'ятаєте, повний квадрат має такий вигляд, і ми з вами почнемо із першої системи. Якщо уважно продивитися на перший рядочок і переставити місцями другий і третій доданки, то саме ось отакий тричлен ми і отримаємо. Цей тричлен можна згрупувати у квадрат двочлена. Оскільки перед подвоєним доданком стоїть мінус, то ми і матимемо х мінус y у квадраті, це дорівнює 36, в другому рівнянні поки нічого не чіпаємо, так і переписуємо. Х мінус y у квадраті дорівнює 36. Які це числа піднесли до квадрату, що вийшло 36? Мабуть, це могли підносити мінус 6. Або могли підносити плюс 6. Дійсно, і мінус 6 у квадраті буде давати 36, і плюс 6 у квадраті буде давати 36. Друге рівняння залишаємо без змін. Х плюс y дорівнює мінус 4, х плюс y дорівнює мінус 4. Ми шукаємо з вами одночасно такі значення х і y, які підходили і в перше, і в друге рівняння, і в перше, і в друге рівняння. Зверніть увагу, спосіб додавання. Перші два доданки однакові. Вони зникнуть, коли ми ці рівняння віднімемо почленно. Х мінус х. Немає іксів, зникають. Мінус y мінус y. Це буде мінус 2y. Дорівнює мінус 6 мінус мінус 4. Тобто мінус 6 плюс 4. Це буде мінус 2.
Але якщо уважно подивитися, то у нас другі доданки протилежні. Коли зникають протилежні числа? Коли ми додаємо їх. Тож додамо тепер почленно ці рівняння. Х додати х – це буде 2х, мінус y додати y – це буде 0y, мінус 6 додати мінус 4 – це буде мінус 10. Ось яка у нас простюсінька система получається. В результаті отримуємо з першої системи значення y одиниця, а значення х мінус 10 поділити на 2 буде мінус 5. Розв'язок однієї частинки даного завдання є. Аналогічно виконаємо розв'язання другої системи. Виконайте самостійно. Звірте, будь ласка, мої результати зі своїми. Можливо, у мене десь є помилка. Якщо помилка є у вас, обґрунтуйте її, поясніть. Якщо ви знайшли помилку в мене, обґрунтуйте її в коментарях. Відповідь: дві пари чисел мінус 5, 1 та 1 мінус 5. Знову у нас цей самий номер, тільки друге завдання. Ми застосовуємо виділення повного квадрату. Де тут що схоже на повний квадрат? В першому рівнянні схоже. Тут 6xy – це подвоєність х і 3 y. В другому рівнянні у нас подвоєності немає. У нас навіть немає добутку цих двох виразів. Х на 2y треба множити. До того ж, у квадраті двочлена тільки перед подвоєним добутком може стояти мінус, перед квадратом другого виразу повинен стояти плюс. Тобто права частина даного рівняння ніяким чином не схожа на квадрат двочлена. Ми виділяємо з вами квадрат двочлена із першого рівняння. Це буде х плюс 3y в квадраті дорівнює четвірка як стояла за знаком дорівнює, так ми її залишаємо. Друге рівняння не схоже ні на яку формулу. Щойно ми з вами обговорювали, що х плюс 3y при піднесенні до квадрата дорівнює 4. Тобто воно може дорівнювати як 2, бо 2 в квадраті дорівнює 4, або воно може дорівнювати мінус 2, бо мінус 2 у квадраті дорівнює теж 4. Тож наша система розкладається знову на 2. Перше рівняння у ній може бути х плюс 3y дорівнює 2, Або перше рівняння у ній може бути х плюс 3y дорівнює мінус 2. Ну, бачите, спосіб додавання тут не підходить, бо тут немає однакових коефіцієнтів при подібних доданках. Отже, тут буде застосовуватися спосіб підстановки. Найлегше виразити х із першого рівняння через y. Тобто х в першій системі буде дорівнювати 2 мінус 3y. Підставляємо це значення х в друге рівняння скрізь замість х. Замість х в квадраті це буде 2 мінус 3y в квадраті, мінус знову замість х 2 мінус 3y помножити на y, мінус 4y квадрат дорівнює мінус 2. Таким чином, і в першій системі, і в другій системі друге рівняння є рівнянням з однією змінною. Випишіть окремо тільки ці рівняння і розв'яжіть їх так, як ви вмієте це робити. Ну а потім отримані значення y підставте для обчислення відповідного їм значення х ось в оце рівняння. Сподіваюся, ви справитеся самостійно, але будьте уважними. Перейдемо до третьої системи. Зверніть увагу, що тут ні в першому, ні в другому рівнянні немає квадрата двочлена. Тобто виділити зразу квадрат двочлена ми не можемо. Але ж тема стоїть виділення повного квадрату, то давайте придивимося уважніше на обидва ці рівняння загалом. Може б ви щось порадили? Дійсно, х квадрат плюс y квадрат плюс xy плюс xy, тобто це буде 2xy. Це і буде якраз квадрат двочлена. Тож давайте додамо ці два рівняння по члену. Х квадрат додаємо до х квадрат, але х квадрат у нас лише один раз існує, його немає до чого додавати. Xy можемо додати до xy, це буде 2xy.
Y ми б і хотіли, так немає до чого додати, немає доданка йому подібного. Тому y квадрат залишається сам по собі, ну і 6 плюс 3 – це буде 9. І так, перше рівняння у нас уже є. І оскільки в цьому рівнянні дві змінних так і залишилось, їхня кількість не зменшилась, то у нас система залишається і повинно бути друге рівняння. У якості другого рівняння вибирайте будь-яке. Хочете перше, хочете друге. Я, мабуть, оберу перше. Х квадрат плюс xy дорівнює 6. Тож, в першому рівнянні я бачу х плюс y у квадраті дорівнює 9, х квадрат плюс xy дорівнює 6. У квадраті давати 9 може або 3, або мінус 3. Отже, х плюс y може дорівнювати трійці, або х плюс y може дорівнювати мінус трійці. Але друге рівняння так і залишається. Звісно, можна далі працювати методом підстановки, але я хочу звернути вашу увагу ось на такий прийом. Давайте винесемо х за дужки тут. Залишиться х плюс y дорівнює 6. Одна система. І друга система аналогічна. Друге рівняння ми не міняємо. Можна сказати, що це все одно підстановка, але ми підставлятимемо замість х плюс y зразу 3. Дивіться, х плюс y уже 3. Тож підставимо сюди замість х плюс y 3. Підставимо сюди замість х плюс y мінус 3. Таким чином, х помножити на 3 буде дорівнювати 6, тобто 3х буде дорівнювати 6. А х плюс y також трієчці й дорівнює. Тут мінус 3 помножити на х буде дорівнювати 6. Мінус 3х буде дорівнювати 6. А х плюс y так і залишається мінус 3. З першого рівняння значення х 2, з другого рівняння мінус 2. Тепер підставляємо це значення х в друге рівняння, щоб ми могли знайти y. Y перше дорівнює 3 відняти х, тобто 3 відняти 2 – це буде одиничка. І в другому y друге, ось звідси y, це буде мінус 3 мінус х. Мінус 3 мінус х, а х у нас мінус 2.
Тобто y друге дорівнює мінус 3 плюс 2 мінус одиничка. 2, 1 і мінус 2 мінус 1. Тож і такий спосіб, який ми з вами застосували, теж привів нас до виділення повного квадрату. Ну і остання система. Нічого схожого на повний квадрат виразів x і y немає. Але ми можемо зробити деякі перетворення, які призведуть до його утворення. Чого у нас тут не вистачає? Квадрат першого виразу є, квадрат другого виразу є. Чого не вистачає? Дійсно, подвоєного добутку не вистачає. А яким би він мав бути? 2х помножити на y да ще на 2, двійка від подвоєності. Тобто 4xy мало би бути. А в нас є тільки xy. То давайте домножимо друге рівняння на 4 і додамо тоді перше рівняння з другим. 4х квадрат плюс y квадрат дорівнює 13, так і залишається. Тут тепер ми маємо 4xy дорівнює мінус 12, бо обидві ж частини домножаємо на 4, і додамо. Додавати можна тільки х в квадраті до х у квадраті, xy тільки до xy, y у квадраті тільки до y у квадраті, число тільки до числа. Тож 4х квадрат нема до чого додавати, так і залишається. 4xy нема до чого додавати, так і залишається. Y квадрат немає до чого додавати, так і залишається. 13 додати мінус 12, хоч щось ми можемо додати. Це буде одиничка. Оскільки в цьому рівнянні у нас дві змінних, то система буде продовжуватися. Бо якщо дві змінних, то це не про рівняння, це про систему обов'язково. Мабуть, я візьму і залишу оце друге рівняння xy дорівнює мінус 3. Воно, на вигляд, найпростіше виглядає. Закінчіть, будь ласка, самостійно розв'язання даної системи. Давайте звіримо наші результати.
Ми розійшлися з вами на тому, що підставили замість y відповідний вираз. Таким чином отримали рівняння, яке містить тільки по одній змінній х. Такі рівняння ми розв'язувати вміємо. Ми отримали квадратні рівняння і в першій, і в другій системі, знайшли по два значення х, підставили ці значення х у найпростішу, на ваш погляд, формулу, з якої легко обчислити y, бо у відповіді має бути 1х і відповідний йому y. Третій і четвертий значення х ми підставили в їхній системі у відповідний до них вираз для обчислення y. Таким чином отримали 1, 2, 3, 4 результати. Тож, ми з вами сьогодні працювали над застосуванням способу виділення повного квадрату і на його основі розв'язання систем рівнянь другого степеня з двома невідомими. Давайте ще раз поглянемо на оці системи і яким би способом ви б розглядали. Виділяємо квадрат двочлена, бо маємо повний квадрат. Виділяємо квадрат двочлена, бо маємо повний квадрат. Якщо додамо ці рівняння х квадрат плюс 2xy плюс y квадрат, матимемо повний квадрат. Тобто перші три – це у нас виділення повного квадрату. І шосте – це теж, але тут ми домножали на 4, бо в першому рядочку у нас не вистачало подвоєного добутку. Завдання четверте містить однакові доданки з х у квадраті. Вони приберуться, якщо ми віднімемо почленно від першого рівняння друге. Далі ми маємо мінус 6y квадрат і плюс 6y квадрат. Це абсолютно протилежні вирази. Сума протилежних виразів дорівнює нулю. Тож, якщо ми додамо ці два рівняння почленно, то у нас зникнуть мінус 6y квадрат і плюс 6y квадрат. Тому четверте завдання ми виконуємо методом додавання і віднімання. Я називаю це просто додавання, бо віднімання – це те саме додавання, тільки від'ємних чисел. Тобто в цій системі ми і додали, і відняли, і таким чином отримали незалежні значення х і y, які елементарно обчислюються. В п'ятому завданні так бачимо знову у нас подібні доданки, вони з протилежними знаками. Коли вони приберуться? Коли ми додамо ці два рівняння. Тож, розв'язуючи цю систему, ми спершу додамо почленно ці два рівняння.
Позбудемося оцього доданочку. Результат у нас буде дещо простіший, але все ж таки нове рівняння залишиться з двома невідомими. Тож треба буде взяти або перше, або друге рівняння для того, щоб методом підстановки розв'язати цю систему. Тренуйтеся! Успіхів вам, па-па!